Слава Україні! Щойно на території Києво-Печерської лаври відбулася унікальна акція, яка називається «Сім чудес Києва». Вона присвячена Міжнародному дню туризму, але найважливіше, що тут було названо близько 12 різноманітних, дуже важливих для всієї України і для Києва об'єктів, які отримали так чи інакше статус чудес. До речі, акція «Сім чудес Києва» відбувається вже не вперше. І 6 років тому було вже визначено «Сім чудес Києва», але тоді в цій акції брали участь тільки експерти і кияни. А з цього разу в акції взяли участь всі українці, які хотіли це зробити через інтернет, і експерти з усієї України. Таким чином, є певна відмінність між тими сімома чудесами, які були 7 років тому, і ті, які є сьогодні. Але що більше об'єктів визнано об'єктами, які є чудесами Києва, то краще. Мені пощастило вручати нагороду за патріарший храм, єдиний в Україні патріарший храм, храм, який є окрасою всього міста, це Володимирський собор, і я дуже радий цьому. Також я відзначив особисто, вручав нагороду, спецнагороду у Київському українському художньому музею, який <clears throat> знаходиться на вулиці Грушевської і так само є унікальним об'єктом, єдиним в Києві музеєм, який був спеціально побудований як саме музей. Тому що всі інші приміщення, на жаль, це прилаштовані приміщення, і цей музей сьогодні вимагає особливої уваги держави, особливої уваги громадськості. Тож всі об'єкти, які були названі, я дуже сподіваюся, що завдяки цій акції, яку провела Муніципальна ліга Києва і фонд Миколи Томенка, будуть помічені, будуть цікавими. І дуже приємно, що якраз зараз заграли дзвони. Тож це свято благословенне, воно цікаве і воно корисне для нас всіх. Відвідуйте чудеса Києва, відвідуйте чудеса України. Слава Україні!